Ситуація поблизу Гуляйполя, евакуація з прифронтових громад та нові правила бронювання працівників. Про це та інше у підсумках Суспільного. 30 атак окупантів відбили Сили оборони України на Гуляйпільському напрямку минулої доби. Зокрема, у районах Солодкого, Гуляйполя, Зеленого та Варварівки. Як повідомив Суспільному речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин, саме на Гуляйпільському напрямку військові РФ отримали майже 1500 термобаричних боєприпасів. Їх використовують для того, аби знищувати живу силу, яка знаходиться в укриттях. Обов'язкову евакуацію родин з дітьми оголосили ще в 5 населених пунктах Запорізької області. Про це повідомив віце-прем'єр-міністр з відновлення України Олексій Кулеба. Йдеться про Юльївку в Новоолександрівській громаді та Микільське, Новосолошине, Тимошівку та Червоний Яр у Преображенській громаді. Евакуювати звідти мають 40 дітей з 26 родин. Їх розмістять в Черкаській області. Понад 20 сучасних рибацьких човнів знищені у порту тимчасово окупованого Бердянська. Як повідомили в міській військовій адміністрації, за 4 роки окупанти перетворили причал на кладовище кораблів. Судна там стоять у занедбаному стані. За інформацією МВА, більшість із них належала місцевому підприємцю Володимиру Череповському, який спочатку блокував їхнє використання, а згодом пішов на співпрацю з окупантами. Оновлені правила бронювання працівників запрацювали в Україні з початку року, а відтепер компанії зможуть залишати на робочих місцях лише тих військовозобов'язаних, чия офіційна зарплата не менше 21 тисячі 617 гривень. Це пов'язано зі збільшенням мінімальної зарплати в Україні. Водночас нові правила не поширюються на державні та комунальні підприємства. Там зарплата має відповідати середньому рівню по регіону, зазначають на сайті Кабміну. $800 за незаконний перетин кордону. Правоохоронці викрили 28-річного жителя Запоріжжя. За даними Нацполіції в області, чоловік через знайомих підшукав клієнта та за гроші пропонував йому маршрут до Румунії в обхід пунктів пропуску. Організатор, який нині перебуває за кордоном, заочно повідомили про підозру. Йому загрожує до 9 років ув'язнення. Привласнив майже 10 мільйонів гривень і втік. ДБР затримало керівника фінансової служби однієї з бригад на Запорізькому напрямку. Як повідомили у відомстві, посадовець впродовж 2 років привласнював кошти бійців. А торік у квітні, аби уникнути викриття, втік із частини. Чоловіка знайшли і затримали. Йому загрожує 12 років тюрми. Продала свою місячну доньку. У Запоріжжі викрили 22-річну жінку. Як повідомили в Нацполіції області, вона продала немовля жительці Ужгорода у серпні минулого року. За це отримала гроші, оплачені орендовану квартиру і послуги нотаріуса для завірення злочинної оборудки. Дитину розшукали і вилучили. Біологічній матері загрожує до 15 років ув'язнення.
Таким був цей тиждень. Аби дізнатися більше, дивіться наш YouTube канал, а також підписуйтесь на соцмережі Суспільного.